Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ 8. Янчику, ти ще маєш збільшувальне скло? Спитав Арчик брата. Маю. А що? Давай мінятися на мою рукавичку. Давай, зрадів Янчик. Він так хотів мати свого пана ніхта. Брати помінялися рукавичками, а в додаток Арчик дістав скельце. Звичайно, він не розповів про свою пригоду з горіхами і про те, що він не може говорити правди, маючи рукавичку з паном Ніхтом. А позбувшись пана разом із рукавичкою, Арчик попробував сказати «Я з'їв горіхи» і сказав правильно. З радості, що минулися чари, він заскакав на одній нозі і загаласував «Я з'їв горіхи! Я з'їв горіхи!» «Які? На торт?» – запитав Арчик. «Ой, дістанеться тобі від бабусі, ліпше не кричи, може, не побачить». «Вже бачила», – відповів Арчик, – «і буду кричати, бо я з'їв, бо я з'їв». І радий побіг до кухні. «Бабусю, це я з'їв горіхи». «Гарний хлопчик, що признався», – сказала бабуся, – «а то вигадав якогось пана ніхта». «А от і не вигадав», – заперечив хлопчик. «Ну добре, хай буде пан ніхто», – погодилася бабуся і погладила Арчика по голові. «Звичайно, краще було б горіхи не їсти сьогодні, вже потерпіти до іменин, бо ще тобі не дістанеться торта». «А зробімо так», – запропонував Арчик. «Візьми моє збільшувальне скло. Коли пектимеш торт, то збільш ним горіхи, от і вистачить». «Дякую за пораду», – відповіла бабуся. «На іменини теж приходь із тим скельцем». Ось так Арчикові минулося з горіхами. Та найбільше він тішився, що знову може говорити правду, а не навпаки. Хоч було шкода втратити пана ніхта. Зате він мав завеликі Янчикові рукавички. А коло Арчикових рукавичок заходився щасливий Янчик. Він мав пана ніхта. І от що з того вийшло.